Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 8 травня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася 8 травня 1902 року і стала найруйнівнішим вулканічним виверженням ХХ століття. На мальовничому острові Мартініка серед зелених пагорбів і лазурових хвиль Карибського моря височив вулкан Пеле. Його виверження виявилося смертельним. Усього за кілька хвилин місто Сен-П'єр було стерте з лиця землі. Палаюча хмара з попелу, газу і розпеченої лави накрила місто з шаленою швидкістю. Температура сягала понад 1000 градусів за Цельсієм, а тиск був таким, що зривав дахи та перекидав стіни. За офіційними підрахунками загинуло 30 тисяч 121 особа. Це була майже вся чисельність міста. У живих залишилися лише двоє – швець, який жив на околиці міста, та в'язень, який сидів у підземному карцері за товстими кам'яними стінами. Після виверження вся прилегла місцевість була засипана велетенськими каменюками до 8 кубічних метрів кожна, а морське дно біля узбережжя Мартініки просіло на кілька сотень метрів. Місто називали Парижем Карибів, але в одну мить воно стало пеклом на землі. Чи знали ви раніше про катастрофу на Мартініці? Як гадаєте, чи могли люди уникнути трагедії, якби вчасно евакуювались? 8 травня 1942 року назавжди увійшло в історію військово-морських битв. У Кораловому морі відбулася перша в світі битва авіаносців, де ворогуючі кораблі не бачили одне одного. Все вирішували літаки. У центрі цієї битви опинився американський авіаносець USS Лексінгтон, який отримав кілька влучань від японських бомб та торпед. Вибухи роздирали палубу, стелився густий дим, вогонь охоплював внутрішні приміщення. Команда героїчно боролася за живучість корабля, але згодом стало зрозуміло – Леді Лекс, як ніжно називали авіаносець, не врятувати. Командування дало наказ евакуюватися. Незважаючи на хаос, паніку вдалося стримати. Екіпаж діяв організовано. Рятувальні човни запускалися один за одним. Всього з борту було врятовано 2735 осіб. Це стало найбільшою в історії морською рятувальною операцією під час бойових дій. Моряків евакуювали на інші американські кораблі, зокрема крейсери «Міннеаполіс», «Нью-Орлеан», а також есмінці, які супроводжували авіаносець. Після цього їх доставили на базу в Порт Морсбі та до Австралії. Хоча сам корабель довелося затопити, щоб він не дістався ворогу, історія Лексінгтона стала символом мужності, злагодженості і самопожертви. Друзі, більшість з вас досі дивляться нас без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Тому натисніть на кнопку «Підписатись» та поставте вподобайку цьому відео.
9 травня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка відбулася 9 травня 1981 року. Урочисте відкриття одного з найвідоміших пам'ятників в Україні – меморіального комплексу Український державний музей історії війни 1941-1945 років у Києві. На церемонію приїхав генеральний секретар ЦК КПРС Леонід Брежнєв. Це була велика подія всесоюзного масштабу. Пряма трансляція по телебаченню, ветерани з усього Радянського Союзу, почесна варта, оркестри. Комплекс розташований на дніпровських схилах і охоплює понад 10 гектарів. Головна домінанта – монументальна 102-метрова фігура «Батьківщина мати», що з мечем та щитом здіймається над містом. Щит тоді ще прикрашав герб СРСР, але зараз на ньому герб України. В музейній частині відкрили 16 залів, в яких зібрали тисячі експонатів, особисті речі солдатів, техніку, бойові знамена, документи, фото. Одразу після відкриття сюди масово поїхали екскурсії з усіх куточків УРСР. Комплекс швидко став не лише місцем пам'яті, а й одним з символів Києва. А як ви ставитесь до радянських пам'ятників у сучасній Україні? Чи варто їх зберігати, змінювати чи демонтувати? Поділіться своєю думкою в коментарях. Сьогодні ми пригадаємо один з найнеймовірніших епізодів морської розвідки Другої світової. 9 травня 1941 року британському флоту вдалося захопити німецький підводний човен Ю-110. Але найцінніше було не саме судно, а його вміст – машина «Енігма» та секретні шифрувальні книги. Ю-110 діяв у Північній Атлантиці, атакуючи союзні конвої. Коли британські есмінці HMS Bulldog та HMS Broadway влучно атакували субмарину глибинними бомбами, німці вирішили, що човен от-от потоне, і покинули його. Але човен залишився на плаву ще деякий час. Цього вистачило, щоб британці змогли висадитися на нього. Команда встигла захопити не лише саму машину «Енігма», а й таблиці кодів та книги шифрів. Весь цей скарб передали криптографам до Блечлі парку, де над його розшифровкою вже працював легендарний Алан Т'юрінг. Отримані дані дозволили союзникам читати таємні повідомлення Крігсмаріне і передбачати пересування ворожих субмарин. Успіх операції довгий час зберігався в секреті, щоб німці не здогадалися, що їхні коди більше не є безпечними. А як ви вважаєте, якби не вдалося захопити «Енігму», якою була б доля Атлантичної кампанії? Напишіть у коментарях, а також підтримайте наш канал підпискою та вподобайкою.
10 травня. Сьогодні ми розповімо вам про події, які сталися у травні 1865 року, коли громадянська війна у США вже наближалася до завершення. Конфедерація зазнавала поразки, а її очільник Джеферсон Девіс, президент Південних Штатів, намагався втекти, щоб врятувати залишки уряду. Разом із невеликим почтом він прямував на південь, переодягнений, за різними свідченнями, навіть у жіночий одяг. Хоча історики досі сперечаються, чи це правда, чи це глузливий міф переможців. У місті Ірвінвіль, штат Джорджія, 10 травня 1865 року загін федеральної кавалерії таки вистежив Девіса. Його схопили, закували в кайдани та посадили до форту Монро, суворої в'язниці на східному узбережжі. Там він провів 2 роки без суду, ізольований і ослаблений. Його арешт став символом остаточного падіння конфедерації, але викликав і суперечки. Багато хто вважав, що таке жорстоке поводження з полоненим президентом було надмірним. Попри поразку для багатьох у Південних Штатах, він залишився героєм. У 1867 році Девіса звільнили під грошову заставу. Втомлений і хворий, він назавжди виїхав до Канади, щоб поправити здоров'я. Сьогодні ми розповімо вам події, які сталися 10 травня 1933 року в самому серці Берліну. На площі перед університетом імені Гумбольдта запалали вогнища не для тепла, а для знищення ідей. Студенти, члени нацистської організації та есесівці влаштували публічне спалення книжок. У вогонь полетіли твори Бертольда Брехта, Зигмунда Фройда, Томаса Мана, Еріха Марії Ремарка та десятків інших мислителів, які не відповідали німецькому духу. Ця подія не була спонтанною, її ретельно готували. Акція відбулася одночасно в багатьох містах Німеччини, але саме берлінське спалення стало символом початку тотального контролю над культурою. Нацисти відкрито заявили: думки, які не відповідають ідеології, мають бути знищені. Це був тривожний дзвінок. Якщо спалюють книжки, далі можуть почати спалювати і людей. Це був не просто акт знищення паперу, це була спроба стерти пам'ять, перекроїти світогляд, викреслити незручні імена. Та історія показала, що ідеї не горять. Сьогодні ті самі книги знову читають, перекладають і вивчають, тоді як ідеологія, яка їх нищила, впала разом із режимом. А як ви вважаєте, чому саме книжки викликають такий страх у диктаторів? 11 травня. Уявіть собі величне місто, що постає на стику Європи та Азії, нову столицю імперії. 11 травня 330 року римський імператор Костянтин Великий урочисто освячує Константинополь, місто, якому судилося стати серцем християнської цивілізації на тисячоліття. Костянтин переніс столицю з Рима у колишнє грецьке місто Візантій, давши йому нове ім'я – Константинополь, себто місто Костянтина. Він не просто збудував адміністративний центр, імператор створив символ нової епохи. Це було місто з широкими вулицями, форумами, храмами та палацами. У день освячення тисячі людей заповнили площі, військові частини вишукувались у парадному строю, а християнські єпископи молились за майбутнє столиці. За легендою, сам Костянтин ішов попереду процесії з хрестом у руках, як перший римський імператор, що прийняв християнство. Церемонія була не просто політичним актом, вона стала знаком переходу від язичницької імперії до християнської. Константинополь згодом називатимуть Новим Римом, а християнство стане основою його ідентичності. Війна в Європі щойно завершилася, але попереду на мільйони радянських громадян чекали нові випробування. 11 травня 1945 року радянський уряд ухвалив рішення створити ще 100 фільтраційних таборів. У них мали перевіряти всіх, хто повертався з німецького полону – солдатів, офіцерів, цивільних робітників. Радянська влада не довіряла полоненим, адже в сталінському уявленні сам факт полону вже вважався підозрілим. Фільтрація означала допити, перевірку документів, оцінку поведінки на окупованих територіях. Тих, хто не виправдав довіри, могли відправити до ГУЛАГу або знову на фронт. Навіть герої війни, які вижили в полоні, могли стати зрадниками батьківщини. Створення додаткових таборів свідчило про масштаб проблеми. СРСР готувався до повернення сотень тисяч людей, але не з відкритими обіймами, а з підозрою та контролем. Ця сторінка історії довгий час залишалась прихованою. Лише з відкриттям архівів стало зрозуміло, скільки доль було зруйновано після повернення з полону. А як ви вважаєте, чи можна вважати це справедливим – піддавати перевіркам тих, хто і так пережив жахи війни та полону? 12 травня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася 12 травня 996 року і ознаменувала важливий крок у християнізації Русі. Саме цього дня у Києві відбулося урочисте освячення першої на Русі кам'яної церкви – Десятинної. Її зведення ініціював князь Володимир Великий, який після прийняття християнства прагнув утвердити нову віру як на духовному, так і на архітектурному рівні. Церкву збудували за візантійським зразком з каменю, цегли та вапна, що для Русі X століття було справжнім технологічним проривом. Вона стала не лише релігійним осередком, а й символом нового державного курсу, спрямованого на єдність, культуру та цивілізацію. Свою назву храм отримав, тому що Володимир наказав віддавати на його утримання десятину. Десятину всіх своїх доходів. Усередині церкви зберігалися ікони, книги, в ній служили запрошені з Візантії священники. У 996 році під дзвони новозбудованого храму до нього прийшли кияни, як ті, хто вже прийняв хрещення, так і ті, хто лише звикав до нової віри.
Це була не просто архітектурна подія, це був символ початку нової епохи в історії Русі. Після кількох років політичної нестабільності у міжвоєнній Польщі країна опинилася перед переломним моментом. 12 травня 1926 року маршал Юзеф Пілсудський, герой польської незалежності, вирішив, що час узяти кермо влади в свої руки. Почалося збройне протистояння у Варшаві, коли війська, вірні Пілсудському, рушили на столицю, вимагаючи відставки уряду. Президент Войцеховський спробував зберегти конституційний лад, але вже 14 травня був змушений подати у відставку. Вся влада перейшла до рук Пілсудського. Так почалася так звана санація – політичний режим, що мав на меті оздоровлення польського життя. Попри те, що формально зберігалася демократія, фактично Польща стала авторитарною державою. Пілсудський, хоч і не обіймав офіційно президентську посаду, керував країною до самої смерті в 1935 році. Його режим поєднував сувору дисципліну з патріотизмом, відновив порядок, але обмежив політичні свободи. Цей переворот залишив неоднозначний слід в історії Польщі. Для одних це рішучий крок заради стабільності, для інших – кінець демократії. Чи можуть так звані оздоровчі диктатури бути виправданими в складні часи? Напишіть про це в коментарях, а також напишіть, з якого міста ви дивитесь наші відео. Підпишіться на наш канал, давайте разом розвивати український YouTube. 13 травня. Звичайний день 13 травня 1888 року увійшов в історію як символ свободи для мільйонів людей. У Бразилії, яка залишалася останньою країною Америки, де зберіглося рабство, принцеса регентка Ізабелла зробила крок, який змінив хід історії. Від імені імператора, який перебував у Європі, вона підписала короткий, але доленосний документ – Закон Золотої зірки, який скасовував рабство в країні. Ізабелла, відома своєю прихильністю до ідеалів гуманізму та християнства, не вагалась. Вона взяла до рук символічне золоте перо та поставила свій підпис. Закон складався лише з двох речень, але мав величезну вагу. Рабство в Бразилії скасовується. Всі дії, які суперечать цьому, оголошуються недійсними. Новину зустріли з радістю. У Ріо-де-Жанейро святкували на вулицях. Звільнені люди танцювали, обіймалися, молилися. Водночас багато плантаторів виступили проти, адже країна не передбачила компенсації за втрачену власність. Це створило соціальну напругу, але скасування рабства стало потужним кроком до демократії та рівності. Цей день запам'ятався як один з найсвітліших моментів бразильської історії, а принцеса Ізабелла назавжди залишилася в серцях людей як освободителька.
13 травня 1950 року в англійському Сільверстоуні стартував новий етап в історії автоспорту. Відбулася перша гонка першого в історії чемпіонату світу Формула-1. Це була не просто чергова перегона, це був початок легенди. Британський автодром, який раніше служив військовим аеродромом, став місцем народження епохи, яка назавжди змінила світ швидкості. На старт вийшли 21 гонщик з 9 країн, і хоча умови були далекі від сучасного глянцю, пітстопи на ґрунтовці, відсутність радіозв'язку, мінімум безпеки, на трибунах зібралися десятки тисяч глядачів. Серед них сам король Георг VI. Переможцем став італієць Джузеппе Фаріна за кермом Альфа-Ромео. Цікаво, що команда Альфа-Ромео того дня зайняла весь п'єдестал. Фаріна виграв ще дві гонки того сезону і став першим в історії чемпіоном світу Формули 1. З того дня автоспорт більше ніколи не був колишнім. Сільверстоун став святим місцем для фанатів перегонів, а Формула-1 – символом технічної досконалості, мужності та жаги до перемоги. 14 травня. Сьогодні ми розповімо вам про події, які сталися 14 травня 1941 року, одну з найтемніших сторінок радянської політики в окупованих регіонах. У ніч з 13 на 14 травня розпочалась велика таємна операція НКВС. З республік Прибалтики, Західної України та Західної Білорусі тисячі людей були депортовані на схід. Без суду, без пояснень, без права на захист. Це були лікарі, вчителі, священники, фермери, цілими родинами. Їх будили посеред ночі, давали лічені хвилини на збори та супроводжували озброєні солдати. Часто чоловіків відділяли від жінок та дітей, засуджуючи до таборів, а решту відправляли в Сибір чи Казахстан. Потяги, товарні вагони без вікон стали символом цієї трагедії. Люди провели тижні в дорозі без належної їжі, води чи медичної допомоги. Хтось не витримав дороги, хтось не повернувся ніколи. Радянська влада пояснювала це очищенням тилу, але для тисяч сімей це була катастрофа, яку вони пам'ятали до кінця життя. Насправді мета була цинічна – зламати опір, залякати населення і знищити потенційно нелояльну інтелігенцію і активних громадян. Це був крок до тотального контролю над окупованими територіями, здійснений методично і безжально. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять цих людей і намагаємось говорити про ті події чесно, бо тільки правда лікує. А як ви вважаєте, чи достатньо ми сьогодні пам'ятаємо про масові депортації радянської доби?
Сьогодні ми розповімо вам про день, який назавжди змінив карту Близького Сходу. 14 травня 1948 року. Саме цього дня в будівлі на бульварі Ротшильда у Тель-Авіві була проголошена незалежність держави Ізраїль. Урочиста зала наповнена людьми, на стінах портрет Теодора Герцля та новий синьо-білий прапор з зіркою Давида. Рівно о 16:00 слово бере Давид Бен-Гуріон, лідер єврейського народу та голова майбутнього уряду. У присутності членів Національної ради він зачитує Декларацію незалежності. У документі сказано, що єврейський народ має природне право на власну державу на історичній батьківщині. Це стало кульмінацією десятиліть сіоністського руху, переселення та боротьби за визнання. Люди на вулицях плакали від щастя. Ізраїль народився після тисяч років вигнання. Та радощі тривали недовго. Вже наступного дня на Ізраїль напали війська кількох арабських країн. Почалася війна за незалежність, і ця боротьба триває й досі. Але саме 14 травня залишився символом надії, рішучості та відродження. Друзі, дякуємо вам, що дивитесь наші відео. Щоб не пропустити нові ролики про найцікавіші історичні події за всю світову історію, рекомендуємо вам підписатись на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.